Погрузили молочные смеси детишкам. Вот сейчас эти лекарства погрузим. То есть это лекарства, которые помогут детишкам с тяжелыми болезнями справляться с аппаратуристическими инфекциями. То есть вот это непосредственно то, что поможет им жить дальше и как-то лечиться от этих болезней, которые возникают при привичьи инфекции. Погрузили также смеси, вот вакуутане, расходники для врачей. Довезем это все на месте, разведим. Сегодня едем мы в Буэрку. З усіма цими пакунками, дитячим харчуванням, ліками, памперсами. Кожного понеділка вже півроку ця машина від'їжджає від охмадиту і їде у райцентри. Може України об'їздили на тій машині. Це водій, а у машині решта команди. Ну, я їжджу як соціальний працівник, то є з з о приверженості прийому терапії. То есть, Объясняю им некоторые вопросы, которые они вообще не понимают. Для чего они пьют, для чего нужно сдавать анализ крови, для чего нужно каждые три месяца контролировать свои показатели, что такая така терапия и для чего они ее получили. А це лікар, який не втомлюється повторювати. У нас миф, что ВИЧ это неизлечимая болезнь. Если мама больна, то все, всем, всем не хэппиэнд. На самом деле, даже если мама ВИЧ инфицированная, у нее есть небольшой шанс родить здорового ребенка, даже если она не принимает терапию. Если она вовремя встает на учет, если она соблюдает все назначения врача, и она говорит о своем статусе в первую очередь, женщину пускают в естественные роды. И в принципе может родиться здоровый ребенок, если он не получает потом грудное вскармливание от этой же матери. Так что родить здорового ребенка у женщин ВИЧ-инфицированных очень большой Десятки реальних історій. Мама віл-інфікована, дитя здорове. На рахунку цих людей багато перемог. Вмовили, переконали, зберегли здоров'я, родину дитяче здоров'я. Тут вже как бы спеціальний підход до них треба, як-то заговорювати, як то, -то об'яснять, кому-то конфету, кому-то печенька. Хоч є тайна нерозглашення, але це, допустим, я не скажу, бо я медсестра цього кабінету, я не маю права. А як десь хтось побачить, все одно вони між собою говорять. Люди бояться визнати, хвороба вже є, і з нею треба вчитися жити. Метод встромляння голови у пісок спрацьовує проти страуса. Головна задача пацієнта прийти, встати на очо, здати аналізи, отримати терапію і дивитися, тому, щоб діти приймали терапію, ну і зросте відповідно, теж. Причому дуже часто так, що та мені головне, щоб дитина була здорова, а я вже так, а я вже угу. так. Ну мама не розуміє, що якщо е, е, вона. Буде больна, і вона умре. Її ребінок в дідом, уйде в опікунам. Здраві діти у віл інфікованих батьків. Перспектива реальна. Пологи бажано кесарів ростин. Табу на грудне вигодовування. І шанси не мати віл від мами вмаляти більшають. Я, я і мама. Дитина здавали аналіз отрицательний, ну, нормальне сніг. Сколько дорожня дітям? Ну, если честно, я узнал об этом, ну, вот, когда жена наверное, беременная была. Ну, как можно это воспринять? Не с улыбкой на лице. С чем угодно жить может. Сейчас вы узнаете свои семьи 4 на следующей неделе и едете к врачу на осмотр. И на назначение терапии. Вам помочь? Не Професор, у мене борша гепатит. C. Вчора го пояснюю гепатити C, він, в принципі, тоже лечиться, очень дорого, но лечится. Я лечиться, знаю, що дуже дорого. Очень дорого. Ще раз пояснюю, гепатит C буде быстрее прогрессировать, если ви не будете лічити печінкову інфекцію. Віч через голку найпоширеніший спосіб отримати таку нагороду. Ця жінка не приховує. У мене просто вірус інфекцію обнаружили в в році, але я не знала об этом. Мне там письмо присылали, но я не обращала внимания. То есть не то, что не обращала внимания, просто жизнь у меня была такая не очень хорошая, чтобы. И так получилось, что у меня парень пошел, сдал, сдал анализ, но его нет уже живых. И получается, я с ним вместе. Потом. Вот нем, у него обнаружили. Потом я у меня тоже. Я сдала анализ на ВИЧ. мені казала, що у неї тоже вічна інфекція. Вибодовається, звідки вона взялася? Через наркотик. Ну то то я просто знаю точно. Сьогодні вона щаслива. Пройшла замуж, муж у мене не больний. Продила двоє дітей. Тимбіля у мене двоє дітей, радість, слава Богу. Хм. Чим радуюсь, здоровенькі. Там, як Бог дасть. Аби зрозуміти, що допомагає схема лікування. ВІЛ-інфікованим потрібно здавати аналізи раз на три місяці. Та дотримуватися такої схеми не кожен в змозі. В силу того що вони дуже бідні, ці сім'ї вони навіть добратися не можуть в під спеццентр, щоб здати аналізи. Для тих, хто не в місті і кому дорого працює ця виїзна бригада. Оперативний скринінг і моніторинг стану здоров'я для цих людей шанс жити нормальним життям. на сегодняшний день, чтобы вы понимали, в Киевской области и в Киевском областном спеццентре стоит на учете 387 детей, пораженных эпидемией ВИЧ-СПИДа. Это 87 из них уже со спецстатусом и 300 рожденных от родителей с ВИЧ. У человека есть подозрение только на то, что были какие-то сексуальные контакты, опасные. Нужно пойти В помісту жительства в центр СПІДа в кожному обласному місті є центр Спіда. В кожному районному місті є кабінети доверя, кабінети інфекціоністів, районні кабінети інфекціоністів. Нужно пойти здати аналіз. Приїжджає така клініка на колесах не лише під ганок поліклініки, стукають у двері кризових родин. Як дорослим на себе начхати, є діти, і вони не винні. Условия ну, вообще просто кошмарные. Да. Мы вообще ну, нельзя понять, как там живут люди. Я не говорю о а том, уже с такими проблемами, как весь спит. Нету ни воды, ни газа, ничего. Просто дом, заколоченные окна. Просто родители, которые живут непонятно каким образом жизни, даже не знают, что с этими детьми происходит. То есть вот этому девочку в очень тяжелом состоянии тут же отвезли на стационарах Мадета. Просто собрали и отвезли. Якби ж одна дві історії трагедії з серіальною драматургією. Головна жертва дитина. І муж такий стоїть совершенно неадекватний, п'яний, запуганная, терапію не п'є, пропуски все. Давай спілкуватися, давай выяснять. Я її так в сторонку отвела. В общем, там сім'ї. І Ми тут же сразу эту дівчинку забрали и госпитализировали ее к нам в стационар. У нее как бы пошел протест, она не пьет эти таблетки для того, чтобы, вот, грубо говоря, умереть. Потому что вот, ей говорили, там, не будешь пить таблетки, значит, ты умрешь, умрешь. Переконали, вже перемога. Назначив врача ортотерапію, вона має писати, допустим, в 9 утра і в 9 вечора, все, по-другому нікак. Тобто, соблюдати якась -то приверженість должен рассказать ему йому соціальний чтобы щоб концу да, вот этого там кейсу є таке понимание, такое як кейс-менеджмент. Да? Этот человек взяли з проблеми к концу привели його так, щоб він з этой проблемою справлявся сам. Все ми пішли далі тем, хто не знає, як сні справлятися. Це спеціалізоване відділення Бохматдит для дітей з ВІЛ найтяжчих тут витягають з того світу. Діагноз снід це не вирок. Це я б сказав. Спосіб життя, спосіб життя, коли притримуватися потрібного способу життя можна жити багато років, нормально жити, так як всі люди. Показувати їх личка, то порушувати таємницю діагнозу. Я тільки що підписала папірець про нерозголошення інформації про пацієнтів, тому ми не можемо показувати діток вілінфікованих, які лежать тут. Єдине, що можемо, це ось ці поробки, які вони роблять. Хоча, звісно, хотілося б подивитись їм в очі, показати й вам, тому що ну ці діти ні в чому не винні. Це батьки їх нагородили цією страшною хворобою. І ось, бачите, яку красу вони роблять. Дітям пояснюють, що треба пити вітамінки, аби себе добре почувати. Аргументують на дитячий розум. Тонкаде випіває, допустим утром ввечері не випиває, місяць так, тут кожен день. Помилки, біль, хвороба. Володимир Жовтяк очолив всеукраїнську мережу людей, що живуть з ВІЛ. Сам має цю недуху. Кожен проект, кожен день спрямовує на допомогу тим, хто в розпачі. Всі мабуть, розуміють, що Человек, который узнает о своем статусе, он переживает определенный кризис от разлобленности, раздражения, неудовлетворения, обиды и так далее. И очень важно, чтобы на, этапе, чтобы на этапе, когда этого человека происходит, чтобы был кто-то рядом. Лучше всего это когда такой же человек с такой же проблемой, который перенес эту проблему, научился с ней жить. І може розказати і показати другому чоловіку, поміняти філософію, переключити мізки, змусити себе відмовитися від хибних звичок, що вбивають здоров'я, і приймати спеціальні ліки тим, хто звіл пожиттєво, бо це працює. Антиретровірусна терапія це перший і необхідний елемент для того, щоб зупинити розпространення епідемії від спіду. Прошлом позапрошлом году уже учені, вже в Всемирной организации здравоохранения уже доказали, що антиретровірусна терапія снижает риск передачі віч інфекцій на 96%. Антиретровірусна терапія, то як парашут у небі, броні на війні чи пасок безпеки, який обов'язково врятує. Адже жити з ВІЛ можна повноцінно і довго. Головне пам'ятати, ти трохи особливий.